Ой. <coughs> 350-й день в Канаді, 28.05.24. І <coughs> це вже, напевно, останній день цієї лампи. Бо тут переламався дротик. Ну, можна запаяти. Я його зараз просто докупи з'єднав і все. Але вона вже така старенька. Хочу зробити цю малу, цю маленьку лампу. І що? Поїхали. Сьогодні вже перша година доходить. Знов затягнув, йо-моє. Зранку я встав по будильнику, бо знов хотів спати, не виспався. Встав, зібрався, восьмій вийшов з хати. Я вже сьогодні наставив будильник на 7:40. 7:40 є така пісня, мені подобається. І в 7:40 я встаю і зібрався потихеньку і пішов на роботу. В робочому зразу пішов в технічне приміщення Tower B і пішов в Tower A. Зустрівся я з Алексом, посиділи ми, попили кави, подивилися, що там як, потім пішли, видрукували заявки. Поробили ми заявки. Все спокійно. До обіду ми бавились тим. Після обіду. На обід я пішов додому. На обід я пішов додому. І сьогодні прийшов до мене Артур в гості. Вже закинув гроші за наступний місяць, це правильно. І <laughs> я його пригостив картопелькою нарешті. Він напрошувався на картоплю, але він не встиг трошечки, вона вже відвогла. Не була вже така хрумка, але зробив йому канапочку, він після англійської прийшов, <coughs> поїв і пішов. І пішов. А я пішов працювати. Сьогодні. Ой, вау, йо-майо! Приходив дивитись українець, мій колишній сусід, який до мене так в гості не попав, на машину. Приходив, дивився на машину Семову. Та що машина як машина. Нічого їй не бракує, все їздить, працює. Ми з Семом поїхали до нього і забрали його з хати, він сів за руль і завіз нас назад. Проїхався. Тим більше дружина в нього хоче навчитись їздити на такій машинці, але маленький джип. Джип Компас, по-моєму, Компас. І невеликий джипик, автомат, коробка, все як має бути. І цей. Подивився, ніби нормально. Буде брати в понеділок. Казав, прийде, будуть переписувати. Розділили вони там на три платежа. Нормально. Я думаю, нормально. Ой. І в Сема сьогодні, до речі, день народження, 41 рік. І я кажу, от, я тобі якісь гроші дам. Кажу, не треба мені ніяких грошей. Продаєш машину, я тобі поміг. Все, тим більше тебе день народження, будеш мати подарунок собі на день народження. Мені не треба.
От. І ось такі справи. Далі Алекс пішов фарбувати одну із квартир, яка вже була в списку пофарбованих, закінчених, вона вже давно там лежала. І я обновляв список, а Алі зайшов туди, комусь показував і сказав, що вона не зроблена. Ми пішли, перевірили насправді. Там треба було дещо доробити, дофарбувати, її хтось пошпаклював і видалив зі списку. Тож Алекс там її робив, а я обійшов інші квартири, де нам треба буде от кінець місяця, кінець тижня, і це кінець місяця, і нам треба буде фарбувати дві із квартир. Виїжджають 31-го і 31-го заїжджають. Але я подивився, вони не такі погані, ми в 10-й вже можемо зайти в одну, а в 11-й в другу. Так що ми це все зробимо. Друга маленька, там one bedroom. Одна двохкімнатна, друга однокімнатна. І дві досить непогані. Там на годину часу в кожній, максимум. Отаке от. Обійшов, знав. Завтра ми вже маємо одну фарбувати. Дві. Навіть. Навіть дві, та, сьогодні move out inspection. Я візьму ту, що в Tower B, а Алекс ту, що в Tower A, і все, ми це зробимо. <coughs> І в нас залишиться ще дві. Небагато. Ну, я маю на увазі тих, що заїжджають. У нас, крім тих, ще є десь штук 5-6. І вони будуть, але вже з наступного тижня ми собі не спіша розіб'ємо роботу, один другий закриємо і без проблем. Чак тим більше їде в відпустку завтра, тиждень ми без нього. Отаке от. Так що, ніби все. А, яке все? Чому я так пізно додому прийшов? Робота закінчилась, я зразу після роботи додому. <laughs> Додому, з роботи додому. Пішов, бо я хотів сьогодні готувати плов. Розморозив курку і вже не було виходу. <coughs> Я хотів готувати в обід, але не зготував, бо взяв не цей рис. У мене є <coughs> в упаковці рис ще з Costco, там він, я думав, що це простий рис. І я насипав його промити, але дивлюсь, щось тут не так. І тільки заливати воду, думаю, ні, йду я гляну інструкцію, дивлюсь, а це рис готовий, він типу варений, його треба в мікрохвильовку, кидаєш в мікрохвильовку на 6 хвилин і все, і він готовий. Ну, додати до нього води, масла. Я дивлюсь, зразу я трохи замочив, воду злив, залив знову води кипяченої, з маслом в мікрохвильовку і підігрів. Перевірив, та він все, готовий рис. Добавив, звісно, <laughs> там тунець, <coughs> фасольку відкрив, таке дрібниці. Яйце зварене, у мене тут в холодильнику є 7 місць зверху для яєць, але я їх тримаю в коробочці. Але ці 7 місць, щоб не пропадали, я там ставлю варені яйця. Зварив і все, я захотів, взяв. Пообідав я, але вже плов не робив, бо в мене нормальний рис вище поверху. Я пішов, взяв нормальний рис. Ой, Замочив, міг би поставити і в обід варити. Але не хотілося мені, я просто розібрав курку. А, яке то ж було після роботи, не було часу. Я розібрав курку швидко, кості, шкіри окремо, м'ясо окремо, м'ясо зразу закинув в мультиварку цю Air Pressure і побіг на навчання. Встиг якраз рівно на шосту. Відбули ми навчання, класно. Повчились, повчились, і я після того навчання пішов додому. Одразу підготував шнурок, бо я їхав допомагати переїхати одній людині з одного місця в друге. Треба було перевезти два дивана. Я думаю, це одне ліжко, один диван, а це насправді <laughs> два таких диванчика ікеївських. І в мінівен я запхав два. Тож я зразу поїхав туди, ми загрузили це, і я завіз туди, куди треба. Звідти я повернувся. Повернувся додому і по дорозі ще забрав два крісла барних. В мене є одне, два буде в мене чорних, а одне буде коричневе. Бо я забрав два, одне з них покоцане таке, я ремонтувати його не дуже хочу. Треба замовляти шкіру. Або замінник оцей, що клеїться. І я щось не дуже маю бажання його клеїти. Три вистачає. Чотири занадто, але може бути, але три вистачає повністю. Вільно будуть стояти три крісла. І це порване, воно ще й знизу має розшатану підставку. Тож воно не дуже добре, мені не подобається. <coughs> Буде два чорних, одне коричневе. І от повернувся додому. Зараз вже поставив, вже плов зробився, я його перемішав. Я всі інгредієнти замішав на плов. Цибулька, найкращий плов — це без нічого. Плов <laughs> без нічого. Просто олія, м'ясо, рис, морква і цибуля. Приправи, само собою, там до смаку, але можна і не давати. Кожен дає собі приправи до смаку вже тарілку. Я даю солі, перцю трошечки, <laughs> само собою даю. Сухої цибульки сипну. Але оце максимум. Більше нічого не треба. Гарно він зготувався, перемішав, чуть-чуть остине і поставлю в холодильник. І все. І спатки. Завтра зранку робота. Окей, bye-bye.